Добрий день, мене звати Гутковська Софія, і тема мого дослідницького проєкту – утворення та поширення електричних імпульсів у нервовому волокні. Об'єктом дослідження є мембрана нервової клітини, а також діючі електричні моделі для дослідження виникнення мембранного потенціалу і поширення дії по нервовому волокні. Предметом дослідження є електричні властивості мембрани, зокрема виникнення мембранного потенціалу та його поширення у нервовому волокні. Метою нашої науково-дослідницької роботи є вимірювання електричних параметрів моделі нервової клітини і порівняння виміряних значень з обчисленими, а також дослідження поширення потенціалу дії і визначення константи довжини кабелю. Мембрана нервового волокна містить іонні канали – натрієві, калієві, хлорні. У стані спокою натрієві канали в основному закриті. При збудженні нервового волокна вони відкриваються, і це призводить до зміни мембранного потенціалу. Нами створена модель нервової клітини, у якій передбачено ці три типи іонних каналів. Модель ілюструє зміну мембранного потенціалу при відкриванні натрієвих каналів. Виміряємо електрорушійні сили іонних каналів. Зауважте, наш прилад показує напруги у сто разів більші, ніж у реальній мембрані. На натрієвому плюс шістдесят мілівольт. На калієвому він становить мінус сімдесят мілівольт. На хлорному мінус сорок мілівольт. А зараз виміряємо мембранний потенціал у стані спокою. Він становить мінус п'ятдесят п'ять мілівольт. Відкриваємо натрієвий канал і вимірюємо мембранний потенціал у збудженому стані. Ми бачимо, що він становить плюс п'ятдесят мілівольт. Зауважте, що при цьому напрям хлорного струму змінився у протилежний бік. Нами також створена модель для дослідження поширення потенціалу дії по нервовому волокні. Виміряємо мембранний потенціал у точці збудження.
Він становить сім вольт. Якщо ми будемо вимірювати потенціал на відстані від точки збудження, то побачимо, що він поступово зменшиться. За графіком залежності потенціалу від відстані визначимо константу довжини кабеля. Вона становить шість сантиметрів. А висновки нашого дослідження такі. Перше. Експериментально виміряні електричні параметри сконструйованої моделі повністю корелюють з відповідними параметрами, обчисленими для еквівалентної схеми. Другий висновок. Мембранний потенціал вздовж нервового волокна плавно зменшується при віддаленні від місця подразнення через недосконалі ізоляційні властивості мембрани нервової клітини і як наслідок проникнення струму крізь мембрану в міжклітинну рідину. І третій висновок. Константа довжини кабелю для досліджувальної моделі становить шість сантиметрів. Шановні члени журі, дякую вам за увагу. До побачення!